Маріуполь, Азовсталь, полон. Слова, які викликають нестерпний біль. Історія звільненої з російського полону прикордонниці, яка з перших днів війни рятувала життя захисників України. Еліна могла уникнути полону, але зробила свідомий, сміливий вибір – залишитися та допомагати українським військовослужбовцям наближати перемогу нашої держави.
Азовсталь – це моя повага е, і біль.
Еліна – терапевтка Державної прикордонної служби України. Її нещодавно звільнили з російського полону. Навіть коли було кілька можливостей евакуюватися з Маріуполя, відмовилася.
Це моя задача була – бути поряд з хлопцями, надавати їм допомогу. Коли ти дивишся в очі бійців, які жагнуть захистити місто, хочеться для них робити все.
Азовсталь став для Еліни професійним викликом, який вона гідно подолала.
Я ніколи не думала, що я, терапевт, буду шити рани, <laughs> що буду виконувати якісь хірургічні оперативні втручання.
І навіть коли було зрозуміло, що російського полону не уникнути, Еліна продовжувала думати у першу чергу про здоров'я і життя українських захисників.
Кожному військовослужбовцю трьохсотому я писала списочок ліків, які вони приймали, в надії, що, можливо, лікарі там спробують допомогти їм. Все-таки лікарі давали клятву Гіппократа.
Еліна поділилася найближчими планами на майбутнє.
Потрібно пройти курс реабілітації, поставити себе на ноги і потім продовжувати службу.
Більше історій на офіційному сайті М В С України у розділі «Герої М В С двісті днів війни».